Супер театральне місто Суми. Неймовірно, театральне молодіжне місто. Вони сприймають багато різних п'єс, різних, починаючи від, я не знаю, свят... Пресвятейшої Кайдашевої сім'ї в суперкласичному рішенні до, до такої шароварної прямо болі в, в душі. Але я не кажу, типу, що цього люди не люди ходять, повні зали завжди, і типу, да, це добре, окей, але є і інші історії, такі як «Легені», там, «Відключені», абсолютно абсурдні, танго, там, я не знаю, лісова пісня, там, е- Пер Гюнти, зараз «Хлібне перемир'я», «Ніч перед Різдвом». Ну, тобто є реально продукт творчий, є для різних категорій населення. А це чим ви робили? Гримом? Білим, цим Ленінградом?
Ну, та я сама, я вмію.
Порішаємо. А що з батюшкою? Прибрався на горі. Бардак.
Я й тебе забув спитати. Думав, приїде Антон Петрович, скаже, чим мені тут займатися.
Якщо у тебе є вже п'єса, у тебе є готовий матеріал, ти передаєш його художнику, художник, ви розмовляєте про концепцію, що б тобі хотілося. Для того, щоб художнику пояснити, що там буде, ти, звичайно, в голові складаєш собі цю конструкцію, як, як би тобі хотілося вирішити той чи інший твір.
Зараз активніше внутрішньо. Я тобі кажу про енергію, не про швидкість е, тексту. А я думаю, проходьте. Я думаю, ми будемо починати, з вашого дозволу. Вистава «Хлібне перемир'я».
Підготовча робота складається з розробки ескізів, макетів, костюмів і сценографії. Це основна така матеріальна частина. Бо театр – це така міні-фабрика, тому тут все як налаштовано дуже цікаво. Це макет вистави. Це коло, котре обертається. Якщо задніки використовуються, їх підставляють, коригують, на якому плані має бути то, має бути інше.
До світла, до декорації. Це неймовірно. Чим раніше з'являється все це, тим краще буде продукт. Як показує практика, з'являється це в останній момент. Все, все, ціле. Бувають, буває декорація перша, буває постановка, декорація десь на півроку. Буває все готове, немає жучки готове, не. Коротше, по-різному з'являється. Коли
Тут, а, ну пішли швидко, покажу ще. Тут теж можна світло познімати. Це пошивочний цех. Ось Любов Медвідь, начальник. Як ваш правильно цех називається?
Цех з пошиття театрального історичного костюму.
Отак. Ось.
Тут роблять грим, перуки. Валентина Васильівна, ви розкажіть, як правильно ваш цех називається?
Да. Гримерно-парикмахерские. Ну, мы так называем, а вообще-то пастижерские.
Гри... Скільки ви в театрі працюєте?
пятьдесят один.
А ви навчались десь? Чи
У старых мастеров сейчас уже не учат нигде такие.
це наш декораційний цех?
Мені все подобається.
Починай довго, не, не, не торопись. Поїхали. Ні, ні, от виходь аж оттуда. Як ти будеш... Та ні, я тобі підійшов, сказав. А по суті, репетиції – це е, неймовірна кількість помилок, котрі в ході репетиції е, якось виправляються і в фіналі видаються в прем'єру, в готову виставу, в готовий творчий продукт. Е, чим більше ми помиляємося на репетиціях, тим е, якісніше буде прем'єра. Головне, що ці помилки ми маємо аналізувати, ми маємо, як режисери, говорити про це артистам, ми маємо уточнювати деталі, ми маємо про- проговорювати, пропрацьовувати. Головне в театрі – це дія, не дивлячись на те, що є текст, але головне, щоб відбувалось щось, щоб ця дієвість, вона відчувалася глядачу. Покоління виростає, воно розуміє, що театр – це не фраки, піджаки і дами в червоних бархатних платтях. Театр – це, ну, по, це, по суті, те саме, що життя, тільки оформлено в якомусь е, своєму творчому розумінні. По суті, воно має віддавати життя на сцені, і, по суті, воно має викликати життєві, життєві емоції якісь, якісь, котрі до тебе дотичні, не ефемерні, не, не вигадані, а дуже реальні і чесні. І це важливо. Тоді все буде добре з театром, мабуть.